Алло, добрий день.
Добре.
А дзвоню у вас там, де, ну, подивився відео ваше, займаєтеся стартерами на СМД-18 і плита.
Так.
А ну скажіть мені, будь ласка, скільки буде коштувати комплект стартер з плитою з цією?
12 чи 24 вольти?
На 12 вольт. А скажіть таке питання, на 12 вольт це 4,2 кВт, да, виходить?
Так.
А зимою як він буде заводити чи не буде ДТшку?
Як то кажуть, методом научного тика перевіряти треба, чи буде він заводити, чи не буде. Завод-виробник каже, на зиму беріть 24 вольта. 12 вольт беруть ті, хто до морозів там, наприклад, заводяться. Зимою, ну, обов'язково гарячу воду заливати, підігрівати двигун, тоді ще буде заводити. І акумулятора не менше 140-ки.
Я вас поняв. А так взагалі 24 вольтовий ставить та і все, да?
Угу. Угу.
Так, і яка буде ціна на 24 вольти?
24 вольти зараз в наявності один єдиний варіант, це буде Юбана Литва, той що кращий варіант. 11 400 комплект коштує.
11 400, да?
Угу.
Я зрозумів, треба подумати. Просто у нас ДТшка, купили її там, щоб сад горнуть, а пускач цей вже так задовбав, що.
Якщо зимою заводити, краще 24 поставити.
Коротше, 24.
Бо 12 вольт, якщо ви будете десь там, буде погано заводитися, будете стартером довго крутити, можете стартер спалити, придеться ще одного брати.
Я поняв. Я вас зрозумів. Так, давайте я подумаю, якщо що вас наберу.
Добре, добре, набирайте.
Вишлете, да? Все, дякую, гарного дня.
Хорошо, взаємно, до побачення.
До побачення.